Коли вітчизна у небезпеці, війську має допомагати кожен. Ті, хто не на передовій, зобов'язані подбати про тих, хто воює і захищає батьківщину від агресора. Хтось коштами, інші продуктами. Багато долучилися своєю працею і працюють волонтерами. Наша знімальна група навідалася до молодих людей, які вже кілька місяців поспіль збирають, упаковують та відправляють нашим воїнам на схід те, що їм необхідне. Вони розташувалися у головній адмінбудівлі області.
Саме до центрального входу Білого будинку люди приносять продукти, засоби гігієни, речі, які нині потребують наші воїни у зоні антитерористичної операції. Хтось приносить гроші.
Внески реєструють в журнал, тобто дата, сума і людина при бажанні може сказати прізвище, номер телефону. Продукти ми не облікуємо, тому що великий, великий об'єм надходить. От супермаркетів привозять з районів бусами, тобто якщо зараз рахувати кожну консервну закрутку чи кожну банку згущенки, на це піде дуже багато часу, волонтерів у нас мало. Тому ми просто складаємо на купу, потім волонтери це все сортують, можна прийти, будь-хто може прийти і спакувати свій ящик для солдата, йому поможуть, підскажуть, як це робити і долучитися до допомоги.
У нас постійне чергування в більшості так, з 10 ранку до 11 вечора весь час, бо там щось упаковуємо, складаємо, дуже пізно з магазинів забираємо продукти, потім тут розфасовуємо їх на місцях і тоді вже безпосередньо вже десь година 11, пів 12 по домам розходимося.
Волонтери перебувають нині і у великих супермаркетах міста. Відвідувачі магазинів можуть придбати товар для військових і залишити його молодим людям. Роботи багато, а от рук не вистачає, кажуть активісти.
Більшість наших волонтерів вже, можна сказати, виснажились, бо вже дуже довгий час. І зараз потрібно, як кажеться, нові вливання, люди, які цікавляться, студенти зараз особливо, які будуть мати час, особливо після пар, там можуть прийти буквально 2-3 годинки в день, це, я думаю, не також важко, і будуть мати дуже багато нових і приємних вражень.
Самооборонівці закликають людей бути обережними і не потрапити у тенета шахраїв, які можуть видавати себе за волонтерів.
На рахунок тих грошей, які збирають по домівках, збирають по офісах, як на мене, це дурна трата грошей, тому що невідомо, куди вони йдуть. Саме краще, якщо є от будинок або організація, яка хоче зібрати, тобто прийти у волонтерів, уточнити, що потрібно, і вони можуть купити там карімати, носки, спальні мішки, генератори, бензопили, мішки для улаштування блокпостів. Є от зараз організації, які збирають безпосередньо вже на машини, на джипи, на пазики для того, щоб вивозити поранених і переміщатися по зоні АТО.
Щодо коштів, які люди приносять активістам до Білого дому, то тут можна навіть отримати звіт, коли і на що вони потрачені.
У нас є чеки на всі придбані товари, а взагалі, якщо людина приходить там з більшою сумою, там 200-300 гривень, ми стараємося піти безпосередньо з людиною в магазин, показати, що саме потрібно, і людина сама бачить, що вона придбає, а потім ми робимо фотозвіт.
Особливо бажаними у зоні військових дій є листи та малюнки українським воїнам. Їх, кажуть волонтери, хлопці питають найперше, а прочитавши, розвішують у бліндажах і палатках. Тож пишіть, пишіть і діти, і дорослі, це не складно і не затратно. А для наших хлопців так важливо усвідомлювати, що їх люблять, поважають і чекають живими і здоровими вдома не тільки рідні і близькі, а всі українці.